Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо копати калимну картоплю. Чому вона калимна, я зараз вам розповім. Коли я весною садив картоплю по людях, і у транспортері трішки картопельки залишалося. Ну і я ту картопельку приїхав, вона там повипадала десь чи залишилася, крутнув транспортер, випала. І так назбиралося десь приблизно відро картоплі. Ну і ми думали взагалі-то його десь там чи порізати поросятам, чи корові, чи ось. А потім думаємо, та ну, візьмемо цю картопельку та й посадимо. Саджали ми її вручну, так як раніше, під лопату. Ну і копати сьогодні будемо теж, як в старі добрі часи, під лопату. Вірніше, не під лопату, а ось такі в нас є вила спеціальні, із такими, бачите, широкими спицями. Ось. І ми завжди, завжди ми такими вилами раніше копали картоплю. То такого року випуску, як я, той пам'ятає ще ті часи, коли картопля садилася вручну, підгорталася вручну і копалася вручну. Ось. А потім уже почалося, я пам'ятаю, рало було, дві лапи, і вручну ми тягали це рало. Потім картоплю в ямки клали і загортали все це ногами. Потім з'явився у нас мотоблок. Ми мотоблоком її саджали, теж без саджалки. Теж було рало на два рядочки. Проїхав мотоблоком, потім картоплю повкидали.
І так ми її садили. Ну, а тепер уже трішки ми стали балувані, розбалувалися. Тепер саджаємо трактором і підгортаємо трактором. Я теж пам'ятаю, як ми підгортали, диски були. І було тягнеш ті диски, заморишся, як хто зна що. І то такі справи. Ну, сьогодні покажемо вам, яка ж уродила калимна картопля. Спробуємо її викопати і глянути, який же ж урожай. Ну, дві картоплини вродило. Уже починає рости. Ось такі. Це вже свідчить про те, що вже треба її копати давно. Так, а ну. Наступний кущик. О! Є! Така картопелька. Зараз хлопці прийдуть, будуть збирати. А ну далі. Тут багатообіцяючий кущ. Я вже бачу. О! Дивіться. Оце вона. Правда, я не знаю, що це за сорт. Ну, схоже на рів'єру. Да. Чого то схоже на рів'єру. Будемо далі пробувати. Оце така калимна картопелька. Ну. Дальше. О! Це на гранаду схоже якась. Хоча ось є вон гнилувата. Хлопчики, ви йдете збирати, чи що ви там мньохаєтеся? Давайте, давайте. Так, а цей, ну тут уже щось не те. Альошка, давай, помагай папі. Синуль. А ну. О, тут густенько. Зараз будемо і тут збирати. Це теж така якась, ну, схожа на гранаду. Продовгуваста. Ну, не знаю, чи це вона, чи ні. Подивимося далі.
Так. Альоша, ти окремо там? Без нас? <laughs> О, дивіться, оце урожай. Ну так. І це ж вона підгорталася вручну. Ось. Якась картопелька така. Це вже не схоже на рів'єру, по-моєму. Да? Будь здоров. А ну, хлопці. Так. Дальше. Збирайте ж ту, хлопці. Збирайте. Ой, тут є теж ось така серйозна. Можна сказати, що калимна картопля вродила. Альоша, а ну відійди, синочок. О. А цей кущ щось. Опа, Ілля. Цей теж ось. А ну давайте порахуємо приблизно скільки.
Раз, два, три, четыре, пять, пять.
Ось.
Идем
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11. Це від ціля? Ні, 11 картоплин десь. Із кущика. А ну щас цей копнем. Альоша. А ну тут скільки. Оп. Ну тут, бачите, рясненько. Ну вона не дуже велика. Да? Ну, багатенько, не знаю. Ох, ти допомагаєш, Альоша. Альошка нам допомагає. Синочок, а ну дай, папа там копне. Угу. О, відро вже, да. Ну тут уже щось. Альоша. Тут густо, але менше.
Угу.
Менше збирайте, хлопці. Ну. Так, ну, з двох. Скільки ми викопали кущиків? Раз, два, три, чотири. Да?
Пять.
5, 6, 7, 8, 9. Десь 10 кущиків у нас вийшло відро картоплі. Так що це теж результат. Ну що, далі працюємо. Який сорт далі буде? Якась повинна бути інша.
Подивим, висипай у возик, Антошенька. Ілля, відійди від вил. Навпроти вил не ставай. Ну, тут теж вона мені схожа на гранаду, да? Так, перший кущик. Подивіться, яка. Якась розова чи рожева і шершава така.
І сюди мою.
Не гладка, а така якась шершава картопля.
А то
Це вже якийсь інший сорт.
Зараз папа.
Інший. Ну, не знаю. Ну, це така якась, ага, шершава. Синок, прибери відерце від тіля. А тут що? Тут знову та довгаста. А тут? Альоша. А тут що у нас? О! Тут теж у нас щось. Ось в цьому кущі повинна бути. Я думаю. А ну. Опа! Оце урожай. Оце урожай. Це теж якісь. Ось дивіться, які картошини.
Не пока.
Альоша, відходь. Ага, під вилами. О, яка, збирай, синок. Дай йому маленьке відерце. Де відерце твоє, син? Ой, тут. А там на краю, <coughs> мабуть, ще й синя якась повинна бути.
Збирай. Клади відер. Клади. Клади.
Тут щось слабенько. О, тут теж якийсь такий сорт. Цікава така жовта. Цікаво її чикнути. А дай лопаточку.
Ой, каліта, ой, каліта.
Зараз подивимось, яка вона. Тут гнилувата. Ну, жовта всередині. Така картопля на, синок. Да, це ж такий сорт якийсь. Синочок, вкидай. Менше балачок, більше діла.
Кі, кі, кі.
Ну що ти? Не можна, то ж папа, щоб показати своїм глядачам, таке зробив. А тобі не треба таке робити.
Алло.
Ось тут теж довгаста.
Не роби так.
Це, мабуть, останній кущик там.
Не можна.
Так, отут якась друга повинна бути, я думаю. Може і ні.
Не буде картоплі.
Да? Да, о.
Потім я збирай.
А тут у нас, коли б не
Силя, підійди.
знову якась рожева.
Ні, підійди, поклади.
Угу.
Тільки в мене не викидай.
Теж, мабуть, такий, як там, ото сорт. Така шершава.
Не кричи.
Ну, це не року. По-моєму, ні. А ну, якби теж всередині глянуть, яка вона, чи біла, чи якась інша. Синок, принеси лопаточку. Спасибо. Так. А ну, дивимося. Ця яка все. Ну, біла.
Забирай.
Ну, це такий урожайний кущик. Ну, бачите, не густо, ну є. Така
Я копав.
картопелька. Альоша, відходь ще.
Я мазав.
Молодець. Та я не казав так далеко, ну.
Попав.
Синок.
Я попав. І ще попав. Попав. Попав.
Ой-ой-ой-ой. Це вже біда.
О, ні.
Хороша картошина.
Величенький.
Да. Альошка. Давай збирати. А ну відерце сюди, хлопці.
Угу.
Да. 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 О, тут еще. Как это? Одійди, Антон.
Ні.
Одійди, я опять.
Підійди і забери йому на останнє насіння.
Угу. Все. Так, висипаємося. Нехай. Так. Так, ну що. Що можу сказати? Оце така вродила калимна картопля у нас. Разні тут сорти. Якщо чесно, даже й не знаю, де який. Що це за картопля. Ну, тим не менш, є такі екземпляри доволі непогані. Ну, червоненька оця, чи розовенька вродила така. Ну, оце з такої діляночки, де була посаджена вручну картопля, ми зібрали, ну, піввозика десь. Десь піввозика. Так. Ну що, будемо ми вже їхати в двір. Кому сподобалося, ставте пальці, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Всім пока!